Віталій Самборський, номер дев'яносто перший. Отже, Бухало пробиває невдало. Ну, перша пристрілка відбувається. То ще далі. Граб на Смирно, той вибиває в аут. За боковий Old Boys. Савків. Обігрався з Мелешко, комбінація стінка, підбирання, Кислиця можна забивати. один нуль, друзі. Old Boys швидко забиває і ось це розі. То ще далі. Граб на Смирно, той вибиває в аут. За боковий Old Boys. Савків. Мелешко. Передача на Миленка проходить. Миленко, вихід нападника Олдбойса. Не забиває Миленко. Ну який момент зараз у найкращого бомбардира вищої ліги. Момент забирає Костюк. Old Boys швиденько розігрує. Бабюк. Закидання в напрямку Миленка. Вадим приймає. Миленко пробиває, забиває, забирає Афанасов. І там лежить гра за... Блокує цей удар. Спроба номер два. Знову Бабюк. Момент, Якубець можна забивати. Повз ворота пробиває. Невдало в цьому епізоді. Подача. Момент Олдбойса. Скидка. Стамбуляк пробиває повз ворота.
Приймає на фланзі. Пас ліворуч, немає положення поза грою. Момент, Миленко. В карному майданчику. Простріл Афанасов. Браво, Сергій. Ілляшов пробиває повз ворота. Порушення правил. Андрій Бухало заробляє штрафний. Подача на виході тут Костюк. Партнеру Бажанов залишається Old Boys з м'ячем. Бабюк пробиває, Афанасов на місці. І зараз момент. Old Boys в атаці. Можна забивати. Як там не залітає Дмитро Бабюк. Не... Афанасов спокійно на виході. І на цьому, друзі, перший тайм у нас штрафний. Мелешко. Подача хороша на дальню. Пробиває Лавука вище воріт. Смирнов. Андрій приймає, Дмитренко фолить. І це порушення, це жовта для Ярослава Дмитренка. Удар низом. Сейв Афанасова. Чудова гра. На фланзі Бабюк, можна грати, м'яч залишається. Полі Кайдаш його зустрічає. Бабюк ходить в карний майданчик. Бабюк, Кайдаш чисто зіграно. Чисто зіграно. Момент. Афанасов забирає.
Залишається з м'ячем Мелешко, грає праворуч. Грає на Миленка, Миленко, Миленко пробиває, м'яч іде на кутовий, заблокований удар біля м'яча. Отже, Мелешко пробігає, Стамбуляк пробиває вище воріт. І тут, і тут уже пенальті. Тут пенальті, Миленко зараз на газоні. Момент і м'яч в сітці. два нуль. Владислав Мелешко забиває. Якубець. Дає вперед. Мелешко. Мелешко віддає на Савківа. Атака продовжує затяжна Old Boys. Савків можна пробивати. Тарас сам іде, входить в карний майданчик. Савків! три нуль. три нуль. Тарас Савків забиває третій гол. І рахунок у нас стає три нуль. Якубець. Дає вперед. Мелешко. Мелешко віддає на Савківа. Атака. Момент. Потрібно вибивати м'яч в цьому епізоді. Мануеля. Прямо переводить на правий фланг. Пас центр так точно пробиває. Тут спокійно на місці Станіслав Костюк поспішає. <clears throat> Голкіпер вводить вперед Андрія Кутакова. Тут боротьба.
Порання Мелешко пробиває і забиває в дев'ятку. Владислав Мелешко, голасо від капітана Old Boys, дубль від Мелешка. І без шансів для Домініді пробиває. Ех, Андрія Кутакова. Тут боротьба. Нічого не буде компенсовувати. Можливо, навіть рівно. Тому що арбітр дає в цю мить останній е, уже фінальний свисток цього поєдинку, фіксуючи перемогу Old Boys з рахунком чотири нуль у матчі з Феніксом. Ми дякуємо е, обом командам за цей поєдинок. Дякуємо Збройним силам України за ще один.